Привіт, шановні друзі, підписники каналу. Я зараз на відпочинку з сім'єю, з дітьми. Відповідно, ви будете чути шум, крик, гам, басейн, діти купаються. І е, маю декілька хвилин вільного часу для того, щоб розказати вам про те, як можливо або законно, незаконно експлуатувати автомобілі європейську реєстрацію на території України. Значить, погнали, є основних три варіанти. Четвертий не за... ну, розкажу про четвертий, він не дуже популярний, але основних є три варіанти. Самий популярний це є, е, коли резидент, відповідно громадянин України, купляє автомобіль в Євросоюзі, дешевий, і без розмитнення катається на ньому рівно п'ять днів на території України. Можна десять днів, але за тільки за однієї умови, що ви, наприклад, заїхали в Польщу через Волинську область, виїхали через Львівську, тобто через дві різні мит, митних органи, двох різних областей. Що є, в принципі, накладно, і М Р Ж, регіони, які живуть попри границю, вони використовують п'ятиденний термін, тому що в більшості випадків вони на цих автомобілях заробляють там чи контрабанда, чи перевіз солярки великими баками, чи хтось на роботу, ну неважно як. Значить, штраф вісім тисяч з половиною гривень, якщо ви прострочили оцей п'ятиденний термін. По одних даних колись було пояснення Конституційного суду, тому що деякі люди думають, а я сплатив один раз вісім з половиною тисяч гривень і потім більше проблем не буду мати. Насправді митник при складанні такого штрафу, а тільки митник може скласти на вас такий штраф разом з поліцією, ви повинні будете підписатися в тому, що зобов'язуєтеся вивезти даний автомобіль з території України в, там, в двох-трьохденний термін, і якщо ви цього не виконали, тоді на вас наложиться штраф триста відсотків вартості його розмитнення, ну, грубо там сорок-п'ятдесят тисяч гривень, залежно від автомобіля, ну, неважно. Сума велика. Е, Далі, <clears throat> другий варіант – це коли ви офіційно працевлаштовані в поляка на фірмі. Поляк виписує на автомобіль, який зареєстрований на тій ж фірмі, на вас е- щось подібне, як в нас <clears throat> документ про відрядження, ви е, путівку, скажімо так, ви на ній їдете на Україну, користуєтесь нею рівно один рік, і це фактично самий законний метод е, цього всього діла. Це фактично нереально, тому що поляк несе витрати, податкові, амортизаційні, страхування автомобіля в Польщі повинно відбутися, сплата всіх податків і так далі. І йому раді вас це невигідно робити. Хіба що ви самі є власником фірми в Польщі, що є самим, напевно, легшим варіантом для вас оформити собі фірму в Польщі і на неї оформити автомобіль, якщо це дуже дорогий автомобіль, дехто так і робить. Особливо ті, хто займаються працевлаштуванням українських громадян, вони мають свою фірму і на цій фірмі мають машину, тому і на ній їздять на територію України, скільки їм влізе. Тому що вони вже є, фактично підпадають під Закон, де п'ять днів не діє. Е, І саме останній пункт, який є найменш законним, це коли е, ви є співвласником автомобіля, наприклад, польського. Тобто поляк, ви шукаєте собі знайомого типу поляку, поляка, який вам там за сто баксів робить вас співвласником нового автомобіля, будь-який там Євро п'ять, неважно, Євро три, Євро два, будь-який. Він фізично сам переїжджає кордон, віддає вам автомобіль, ви заходите до нотаріуса, оформляєте генеральне доручення на те, що поляк вам доручив експлуатувати даний автомобіль. Чому це найменш <clears throat> законний метод? Тому що якщо вас зупинить поліцейський, він перше, що буде від вас вимагати, він не зможе перевірити, в принципі, скільки часу ви, чи п'ять чи десять днів, це тільки зможе перевірити митник. Але часто облави бувають, і е, вам, ну, остерігатися цього треба. Сам поліцейський може вам впаяти штраф за те, що ви більше, ніж три місяці не, став, не звернулися в МРЕО для того, щоб здати польські, литовські там, чи німецькі номера і отримати українські. І це є дійсно такий, е, такий пункт правил, де це треба виконати, і за це вам грозить штраф, якщо не помиляюсь, тих самих вісім з половиною тисяч гривень. Ну, ніби штраф невеликий відносно, але все ж таки, е- що роблять поліцейські в даній ситуації? Або спільні облави, або викликають митника. Митник по базі перевіряє, коли ви заїхали, і в принципі оця от, е, документ не визнається митниками про те, що, е, про генеральне доручення, що поляк вам надав право експлуатувати його автомобіль на території України, тому що ви є співвласником і так, так, і так і далі. В принципі, це, як мене питаються, е, доки так можна їздити, я кажу до завтра, тому що е, будь-яка перевірка вас, в принципі, забере автомобіль і дасть вам велику суму штрафу. Всі ці фірми, які обіцяють пригон от автомобілів, що будете їздити рік, так далі, всі вони кажуть, та що ми тобі порішаємо, ми приїдемо, суди, ми все відсудимо, діла дрова. От в тому і вся суть, що на кожному кроці вас чекати буде, вас чекатимуть проблеми з судами, з зупинками, з перевіркою документів, з доказами, з нервами і так далі. Ваше повне право їздити, як ви хочете. Я нікому не кажу, їздіть або не їздіть, просто е, я вважаю, що дотримуватись закону треба всім, і є дуже багато підводних каменів. І це є лазейка в законі, десь там якесь доручення, все. Завтра Верховна Рада робить мінімальну поправку до Митного кодексу, де вказує, що так і так, ніякі довіреності не діють, крапка. І що робити далі вам з тими автомобілями? Розмитнити в Україні ви вже офіційно його не зможете. Вам треба його вивезти назад в Польщу і продати. Продати кому? Тому самому, хто вам дав, він і не хоче забрати. Ще є такий нюанс, що даний автомобіль раз в рік повинен завозити і вивозити з території України іменно не резидент, іменно поляк або німець, або литовець, хто вам той автомобіль і продав. Ви ніколи не задумувались про те, що той поляк не схоче, не зможе.
Ну, просто не схоче і все. Скаже, ні, не сто баксів, давай чотириста, п'ятсот і так далі. В'їхавши на територію Польщі, вам обов'язково треба буде оформити ту саму страховку, вам треба буде мати тих, так як польські номера, вам треба буде мати польський техпаспорт, додаткові витрати чи литовський. Поляки теж дуже мудрі люди, поліцейські, стоять біля кордону і перевіряють оці всі машини, які заїжджають туди назад, які без техоглядів і так далі. Тому е, отримати штраф дуже великий, забрати машину вас можуть, є е, нерви, суди, проблеми. Варто, не варто вирішувати вам. В принципі, я під це не підписуюсь. Мої знайомі, в принципі, під це теж не підписуються і вважаю, що е, повне право вам вирішувати, як робити, но, як то кажеться, шукайте проблеми на свою попу самі. Так що дякую всім, думаю, я нормально пояснив. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайк, дизлайк, пишемо коментарі, неважно що. Всім дякую за увагу, пока.